Мирного, спокійного дня вам і міцного здоров'ячка, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую наш улюблений розсольник, але не такий класичний, з нирками, з перловкою. У мене свій рецепт. Готую на наш смак. Готуватиму в мультиварці. У мене тут курячі шиї, великі. Почистила моркву, барабольку, цибулю, а ще підготувала огірочки, рис. Ну, дивіться, як все просто. Нарізаю все кубиком, даю промити рис. М'ясо у мене попередньо було добре промите, вимочила в воді кілька годин. Чаша мультиварки у мене на 5 літрів, тут дві великі курячі шиї, 5-6 картоплин, 4 огірочки середніх, цибулька невелика, морква і 2 столові ложки рису. Все, можна заливати водою. І тепер спеції. Сіль, чорний мелений перець, лавровий листок і сушений часник. Неповна столова ложка солі, третина чайної ложки чорного меленого перцю, половина чайної ложки сушеного часнику, половинка лаврового листка, у мене великий лавровий листок, і ще половинка стручка паприки. Все, можна накривати кришкою, далі готує мультиварка. Вмикаю режим скороварка. Тут є готова програма суп. Натискаю старт. Все. Мультиварка вже вимкнулася. Так, наготувала сметану, а ще зелень. Маю заморожену цибулю і кріп зелений. О, як в мене тут все гарно пахне. Ще кипить, ще кипить і пахне. Добре.
Подивіться, яка смакота у мене вийшла. Домашня курочка, квашені огірочки, овочі, а ще зелень пахне, а ще сметанка домашня. То таки смачно. Сито і по-домашньому смачно.